Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ Оноре де Бальзака і спробуємо поглянути на нього очима, мабуть, одного з найколоритніших його персонажів – лихваря Гобсека.
І Бальзак одразу кидає нам виклик, ставлячи ключове питання. А щоб знайти відповідь, він зіштовхує лобами двох абсолютно, ну просто кардинально різних жінок. І де? Прямо в конторі того самого Гобсека.
Ну що ж, давайте перенесемося до кабінету Гобсека. Це, знаєте, не просто офіс. Це така собі сцена, де розігруються справжні людські драми. Саме тут гроші стають лакмусовим папірцем, який здирає всі маски і показує, хто є хто насправді.
І ось перша дієва особа на цій сцені – графиня Анастазії де Ресто. О, це справжня зірка, втілення парижського гламуру, блиску, розкоші, жінка, яка, здається, має абсолютно все.
І знаєте, що цікаво? Навіть такий старий цинік, як Гобсек, на якусь мить просто втрачає дар мови. Він вражений її красою. Для нього вона – живе втілення всього цього паризького шику.
Але це ж Гобсек, його так просто не обдуриш. За цією сліпучою поболонкою він бачить, ну, скажімо так, гнилу серцевину. Він миттєво розуміє, що її життя – це суцільний вир неконтрольованих пристрастей і, звісно ж, шаленої жаги до грошей.
І ось він, його вердикт. Короткий, чіткий, безжальний. Просто як постріл. Ця жінка – демон. Крапка.
А тепер різкий поворот. Бальзак виводить на сцену повний антипод графині. Зустрічайте, скромна, тиха швачка Фанні Мальво.
Її краса – це щось зовсім інше. Це не яскравий спалах феєрверку, як у графині. Ні. Це скоріше рівне, тепле світло свічки, сяйво скромності, грації і, що найголовніше, внутрішньої чистоти.
І її дім, її маленька кімнатка – це ніби продовження її самої. Так, бідно, але настільки чисто, що все аж сяє. Це говорить про людину більше, ніж будь-які слова, правда? Про її внутрішній порядок, про гармонію.
У її світі немає місця інтригам, брехні чи божевільним витратам. Фанні – це просто втілення працьовитості, порядності. У тому божевільному Парижі, де всі ганяються за грошима, вона одна зберігає гідність, просто чесно працюючи. Можна сказати, вона моральний орієнтир у цій історії.
І отут стається майже неможливе. Гобсек – людина, яку, здавалося, вже нічим не здивуєш, яка бачила найбрудніші таємниці Парижа. Він зворушений. По-справжньому. Щирість цієї дівчини для нього наче ковток чистого повітря у його прокуреному, задушливому світі грошей і брехні.
І ось він, ключовий момент. Бальзак, як геніальний режисер, ставить їх поруч на одній сцені. І це не просто порівняння, це справжнє зіткнення. Зіткнення двох абсолютно різних світів, двох філософій життя.
Подивіться, це ж дві абсолютно різні траєкторії. Одна – стрімке падіння з вершин багатства у прірву бідності, і все через порок. А інша – це повільний, але впевнений підйом. Від скромного початку до справжнього щастя. І все завдяки чесноті.
Отже, ми підходимо до фіналу, до вироку. І хто ж буде суддею в цій історії? Ну, звичайно, наш головний знавець людських душ – сам Гобсек.
Розумієте, для Гобсека ці дві жінки – це ніби два полюси людської натури. Графиня – це живе підтвердження його цинічної теорії. Всі люди – раби пристрастей і грошей. Але Фанні, о, Фанні ламає його систему. Вона змушує його, можливо, вперше за десятиліття, засумніватися. Вона показує, що є інший шлях, шлях гідності. І це пробиває його броню. Хоч на мить, але торкається його кам'яного серця.
І це підводить нас до головного питання, яке Бальзак, по суті, ставить кожному з нас. А що ж це таке справжнє багатство? В чому воно вимірюється?
І відповідь Бальзака насправді дуже чітка. Справжня вартість людини, вона не в титулах і не в банківському рахунку, вона в її совісті. Чесність, порядність, любов – ось той єдиний капітал, який не з'їсть інфляція і який неможливо втратити. І, здається, навіть Гобсек, володар золота, під кінець свого життя починає це розуміти.